І так, друзі, план випуску пам'ятних та інвестиційних монет України та сувенірної продукції на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Давайте переглянемо, що цікавого нам приготував саме ен бе у на дві тисячі двадцять п'ятий рік, та обговоримо, які монети можуть бути цікавими та на яких варто зупинитися. І так, забігаючи наперед, хочу повідомити вам, що нарешті вже цього року вийде річний набір монет України дві тисячі двадцять п'ятого року з тиражом в двадцять тисяч. Також цікавий набір у нас буде обігових пам'ятних монет Сили безпеки і оборони України з тиражом в чотирнадцять тисяч. І, звісно, хто колекціонує банкноти, буде у нас номінал сто гривень з вдвічі меншим тиражом в сто п'ятдесят тисяч, ніж в попередньому році у нас номінал п'ятдесят гривень був. І так, на дві тисячі двадцять п'ятий рік заплановано всього двадцять дев'ять монет, з них одна інвестиційна, це архістратиг Михаїл, шістнадцять з Нейзильберу, вісімнадцять срібних, дехто теж, також їх відносить до інвестиційних, та чотири монети на основі цинку з нікелевим покривом. Отож, друзі, ви на каналі Доза Нумізмата, з вас вподобайка, коментар та підписка. Підтримуйте, будь ласка, український контент. Отож, розпочинаємо з січня. І так, в січні у нас представлена одна монета, це є Служба зовнішньої розвідки України, яка, яку Національний банк випустив двадцять восьмого січня з тиражом сімдесят п'ять тисяч примірників, бачимо, і ціна її від ен бе у була сто сімдесят шість гривень. Тираж, звісно, нас не радує, як і всіх монет, які будуть цього року. Отож, більш також зупинимося на тиражах. Щодо лютого бачимо у нас чотири монети, з них є дві срібні та дві з нейзильберу. Почнемо з Зодіака. Бачимо також п'ятнадцять тисяч для срібла, теж досить багато. Хоча в нас попередні роки дві тисячі шостий - восьмий рік були вже срібні серії, і так, були зі срібла і золота. Також виходили у нас і дитячий зодіак чотирнадцятий п'ятнадцятий рік. Отож, скоріше всього, це буде нова серія. Сила кохання також срібна п'ятнадцять тисяч. В попередньому році, в минулому, двадцять четвертому, було з меншим тиражом і також їх сильно не розбирали. Також тримаємо стрій з Нейзильберу п'ятдесят тисяч та сто років від дня народження Ігоря Шамо. Шамо у нас це є український композитор, автор музики «Києві мій». І так, друзі, на березень у нас є дві монети. Це є світ мистецтва кутюр'є Любов Панченко, це є у нас була українська художниця-модельєрка, яка проживала в місті Буча. Також Національна гвардія України з тиражом в десять мільйонів. Це у нас буде обігова монета. І так, квітень у нас також заплановано, бачимо дві монети. Одна з них срібла, це є писанка Великодня радість, також тираж п'ятнадцять тисяч примірників, і бачимо, що вона буде у формі овоїда, тобто у формі яйця. Також цікава монета на квітень — це є Чорнобиль, серія відродження, лось європейський. Це у нас уже буде, якщо не помиляюся, п'ята монета з даної серії. Також монети даної серії досить дорогі. На травень також бачимо дві монети однієї серії, це Розстріляне відродження, Микола Хвильовий та Юліан Шпол. До речі, Юліан Шпол — це є псевдонім, справжнє ім'я є Михайло Омельянович Яловий. Це українські е, революціонери минулого сторіччя. Та також можна їх віднести і до письменників. На червень бачимо, у нас також заплановано дві монети з тиражом сімдесят п'ять тисяч. Цікавою, на мій погляд, буде опішнянська кераміка. Багато хто каже, що буде на монеті зображено саме даного півня, його можна назвати, та українська бавовна сауна Сау Богдана. Також це до серії Збройних сил України. На липень бачимо, маємо чотири монети. Це є Сили безпілотних систем Збройних сил України. Тут тираж десять мільйонів, буде у нас і в сувенірній, в сувенірній продукції, тобто сувенірні, сувенірні роли будуть. Також досить цікавий буде у нас набір з трьох срібних монет, державні символи України. Хто пригадує, у дві тисячі двадцять другому році був ось такий у нас набір, а зараз у нас буде срібло. Надіємося, що дизайн може бути інший, а може і буде даний монет, даний дизайн, тому монетки, на мою думку, будуть досить дорогі. Хоча бачимо тираж десять тисяч, так що, можливо, і вийде його замовити. І так, також у нас бачимо, тематика розробляється до Збройних сил України. У нас буде монетка також на липень. Остання є Національна гвардія України, це є обігова монета, також десять мільйонів, також будуть сувенірні роли. Щодо серпня, бачимо, запланована одна монета, сто тридцять років від дня народження Василя Вишиваного. Хочу нагадати, що це є військовий діяч, політик, поет, дипломат саме часів У Н Р. Далі у нас на черзі бачимо вересень, також дві монети, також обігова пам'ятна Державна служба України з надзвичайних ситуацій десять мільйонів, також сувенірні роли, та сто п'ятдесят років від дня народження Олександра Кошиця. Олександр Кошиця – це у нас є хоровий диригент, під керівництвом якого прозвучав Щедрик у Нью-Йорку в тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Наступним у нас іде жовтень. Бачимо, на жовтень у нас є три монети. З Нейзильберу світло, сімдесят п'ять тисяч примірників, досить цікаво, який тут буде дизайн або сюжет. На мою думку, була би цікава монетка саме з темного, віддати якогось відтінку, щоб монета була така темніша з Нейзильберу. Також бачимо набір з двох пам'ятних монет морські мешканці морських глибин.
Бачимо дві срібні, сім з половиною тисяч, серія Фауна і Флора. Скоріше всього, також, мабуть, буде нова серія. Та сто років Харківському національному академічному театру опери та балету імені Лисенка. п'ятдесят тисяч примірників. Теж будемо надіятись, будуть цікаві монети. Щодо листопада, бачимо, у нас буде три монети. Це є Дух Різдва, срібло, теж п'ятнадцять тисяч примірників. Рік коня, вісімдесят тисяч примірників. Це серія Східний календар. Це у нас буде вже сьома монета. Хто збирає дану серію, то чекайте саме цю монету. Та бачимо архістратиг Михаїл, п'ятнадцять тисяч примірників, також з срібла. Всі, всі ви, мабуть, знаєте, який дизайн архістратига Михаїла, тільки деякі зміни там можуть саме бути на аверсі монет. Щодо грудня бачимо українська бавовна, безпілотний надво-, на-, надводний апарат Магура В п'ять, сімдесят п'ять тисяч примірників, та дипломатія Сила слова сімдесят п'ять з Нейзильберу. Отож, ось такі у нас будуть монетки заплановані на дві тисячі двадцять п'ятий рік з саме ювілейних і срібних. До інвестиційних, бачимо, вони відносять тільки одну монету архістратиг Михаїл. Тираж буде аж тридцять тисяч примірників, хоча у двадцять четвертому році дану монету випускали тільки з тиражом п'ять тисяч примірників. Наступною у нас іде сувенірна продукція. Тут будуть роли пам'ятних монет. Також цікава, бачимо, банкнота з номіналом сто гривень. Тематика розробляється, но тираж бачимо сто п'ятдесят тисяч. Буде у двічі менший за тираж двадцять четвертого року, де була у нас банкнота п'ятдесят гривень з тиражом в триста тисяч примірників. Як я вже і раніше казав, досить цікавий буде саме набір обігових пам'ятних монет Сили безпеки і оборони України, до якого будуть входити чотирнадцять монет Збройних сил України з вісімнадцятого по двадцять другий рік. І тираж бачимо чотирнадцять тисяч. Теж цікаво, який це буде саме, скоріше всього, я думаю, що це буде набір. чотирнадцять тисяч буде дуже важко його саме придбати. Також досить довгоочікуваний буде набір монети України дві тисячі двадцять п'ятого року. Бачимо, будуть входити розмінні монети номіналом десять п'ятдесят копійок та обігові монети одна, дві, п'ять, десять гривень. Цей набір, нагадаю, буде з тиражом тільки бачимо в двадцять тисяч примірників. І останній у нас виходить, як я казав, у двадцять першому році. Ось як він виглядав. Також під кінець року у нас буде перехідний залишок. Саме будуть докарбовувати монети з двадцять четвертого року. Це Батьківське щастя в сріблі, Архістратиг Михаїл в сріблі та Цифрова держава в сріблі. Також вона у формі квадрата. Дякую, друзі, всім вам за перегляд. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!
І до зустрічі!